Ей, йоу, чувачки, всім привіт! Ви на каналі Smeshertresh. І сьогодні я буду робити реакцію на канал Добре з Машою. Це моя подруга. Це моя подруга. Вона, кстати, сьогодні я хочу зробити. Вона, кстати, нещодавно зробила відео, яке зветься Goodbye 5Г клас. Вот. І що це відео буде для мене дуже ностальгічним, тому що я вчився <laughs> з нею в п'ятому класі. Да-да. Ну давайте не будемо тягнути і погнали. Goodbye 5Г Memory. Угу, да. Боже, яка ностальгія в мене. Да. О, <laughs> це я теж пам'ятаю. О. Опа. <laughs> Водка. О, це теж я пам'ятаю, ми там. Да. Кстати, наберіть. О! <laughs> Це я теж пам'ятаю. Черепахи. Так. Оце те, що ми робили там. Тільки всякі там в підвалі сиділи. Угу. О, да. День вишиваночки. Блін, це просто. Вот День вишиваночки це просто искусство, произведение искусства. Да, тоді ми робили люту дичь. Тоді. Угу. Да. Також я ще пам'ятаю, у нас там в класі була, да, так, у нас була оце ціла така епоха пасхалок, тому що Давід, ну це The Falcon, зробив на дошці, написав цифру 1488. І це вже стало не просто якимось там мемом в нашому класі, це стало пасхалкою. <laughs> Коротше. Да уж. О, кстати, <laughs> Блін, я пам'ятаю. Блін, у мене зараз така ностальгія, тому що я пам'ятаю, приходив наш класний керівник, там вона говорила, що типу, на останньому уроці вона говорила так, щоб під партами та на партами все було чисто. І ось докази. Блін, боже, ця пісня, оце вишиваночка, вишиваночка, вишиваночка. Я пам'ятаю, це був тоді день вишиванки. Він, по-моєму, кстати, був один місяць тому назад. О, боже, ці едіти! Боже, це відео я, блін, бачив у Маші в Тіктоці. О, це я теж пам'ятаю, де рвали зошити, но, на жаль, мене не було тоді. А жаль, хотілося б там порвати свої <laughs> зошити. Їдальня наша. О, блін. Реально ностальгія. О, да. Так. Так. А! Блін. Ніфіга собі! Блін, жаль, що мене не було тоді в той день. Я навіть і не очікував того, що вони сюди і крекери, і спрайти, і сухарі, і попкорн сюди принесуть. А? Чітос! Фіга собі. Мене, блін, тоді не було. А жаль. Ну а далі вже без коментарів.
Hello, 6 Г клас. Да, ми вже, кстати, вже перевелися в 6 Г клас, тому поставте подобайки під цьому відео та ще підпишіться, будь ласка, на мій канал, тому що я на 20 підписників покажу своє обличчя. А деякі, я знаю, це його може. Ну, це да. Так, може бути. Та ще. Ну да. Забув сказати, що це безкоштовно, а мені приємно. Адьос.